Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Закрийте на мить очі, і перед вами з'явиться містичний світ, де час зупинився. А душа кожного пристрасно тягнеться до таємничого. Тепер уявіть, що в цьому світі існує чорна ягода, що надає сили і магії всьому, якщо до неї доторкнешся. Все це кулер для процесора Be Quiet Pure Rock два та радіатор Be Quiet M два S S D M C один. Pure Rock два – це об'єкт бажання для всіх, хто шукає не просто кулер, а щось більше, щось, що перетворить їх систему на місце, де магія оживає. Звабливий, загадковий і потужний. Цей кулер вкраде ваше серце і залишить незабутнє враження на шляху до містичного світу комп'ютерної технології. Тим часом у світі, де магія і технологія зливаються воєдино, існує ще один компонент, що прагне долучитись до цієї захопливої подорожі. Радіатор Be Quiet M два S S D Cooler M C один випромінює магічне холодне світло, що створює атмосферу спокою та зосередженості. Цей радіатор з високоякісного алюмінію володіє унікальними властивостями, що забезпечують оптимальну температуру вашого M два S S D, незалежно від його навантаження. Його дизайн дозволяє зручно монтувати його на вашу материнську плату, створюючи відчуття одностайності і єднання з рештою компонентів. Дозвольте цим магічним компонентам відкрити для вас новий рівень комп'ютерного досвіду, де кожна мить стає незабутньою, а ваша система справжнім джерелом магії та сили. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Все буде Україна!